Про проведення обшуку та долучені до нього матеріали, вилучення, рапорти, трудові книжки, інші документи, чорнові записи.
Дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три.
Повідомлення про підозру у вчиненні вас кримінального правопорушення, передбаченого статтею триста шістдесят дев'ять прим. два, частина третя. Тобто одержання неправомірної вигоди для себе за вплив на прийняття рішення особою, уповноваженою на виконання функцій держави, поєднане з вимаганням такої вигоди.
На Одещині поліція та С Б У затримали військовослужбовця за підозрою у зловживанні впливом. Начальник однієї зі служб забезпечення військової частини вимагав дві тисячі доларів від військовозобов'язаного чоловіка, який звернувся до нього по консультацію за сприяння в оформленні на службу у вибраній ним військовій частині на Одещині. За вказану суму військовослужбовець обіцяв вплинути на потрібних посадових осіб військової частини для прийняття позитивного рішення. Одночасно зауважив, якщо чоловік мобілізуватиметься самостійно, без його допомоги, то не матиме гарантій на проходження служби саме в тиловій частині. Затримали фігуранта після передачі грошей. Слідчими слідчого управління йому повідомлено про підозру в одержанні неправомірної вигоди для себе за вплив на прийняття рішення особою, уповноваженою на виконання функцій держави, поєднаному з вимаганням такої вигоди. Санкцією частиною третьої статті триста шістдесят дев'ять з позначкою два Кримінального кодексу України за цей злочин передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк до восьми років з конфіскацією майна. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення застави. Досудове розслідування триває.